Для 25-річного Дмитра військовий шлях почався ще у 2020 році. Саме тоді він підписав контракт на проходження служби. Під час повномасштабного вторгнення чоловік захищав батьківщину на Харківському напрямку, де і отримав важке поранення. Сталося це у червні 2024-го через ворожу атаку безпілотниками. Дмитро втратив ногу, а також отримав травму іншої стопи.
Я дуже довгий час не міг ставати. Та й, в принципі, зараз без протеза я дуже не скакаю на цій нозі робочій, скажімо так. І поки я не отримав протез, я сидів постійно на візкові. Получив протез, почав розходжуватися.
Нині ж розповідає, що після тривалої реабілітації вже опанував протез, після чого отримав запрошення до першої створеної в Україні парахокейної команди й погодився. Каже, з цим спортом познайомився вперше, і він своєю чергою допоміг йому підвищити рівень самодисципліни та знайти однодумців.
Сама суть в тому, що ти можеш, по-перше, це фізична підготовка в будь-якому разі, а по-друге, ти тут починаєш заводити якісь нові знайомства і проявляєш себе в якихось інших напрямках. Тобто ти не просто там людина на протезі, ти вже щось більше, ніж людина на протезі.
Війна для добровольця Євгена Шваба закінчилася у грудні 2022 року, коли чоловік отримав надважке поранення. По позиції, де був Євген, поцілив танк. Шансів вижити тоді було обмаль. Та боротьба за життя завершилася перемогою героя, однак врятувати ногу лікарі були безсилі. І поки військовий опановував відновлення і вчився ходити на протезі, у реабілітаційному центрі йому запропонували спробувати себе в хокеї.
Я взагалі поняття не мав, що це, як це. Але коли вперше сів на следж, проїхався і побачив результат словацької національної збірної з парахокею, я вирішив, що це моє, є над чим працювати і працюємо. Але дуже подобається цей вид спорту. Займаємось ми вже регулярно вже більше 2 місяців, 4 рази в тиждень, по 1,5 години. І вже, я вам скажу, є результат, є прогрес, але ще потрібно працювати, працювати і працювати.
Тепер Євген каже, наступною ціллю разом з командою ставлять перед собою чемпіонат світу 2026 року. Працювати з новоспеченою командою зголосився Сергій, який до цього тренував дітей. Каже, робота з ветеранами незначно відрізняється від звичних для нього занять, але тут кожен рух вимагає особливої техніки.
Починаємо все з базового катання, коли просто садимо хлопців на следж, у нас є базові вправи, тобто падіння, все як, можна сказати, як з дітьми. Тобто вчимо спочатку просто стояти, падати, підніматися, правильно штовхатися, там декілька видів поштовхів у нас є, повороти. Все здобувається Потрошки, крок за кроком. Нічого такого важкого дуже в цьому нема. Хлопці дуже виходить, що хлопці дуже молодці за рахунок того, що вони дуже здібні, дуже з гарним характером, вони не здаються, не зупиняються, і за рахунок цього в них дуже швидко все виходить.
Й додає, як важливо дати шанс цим людям відчути швидкість, азарт і командний дух. А результати, які наразі показують парахокеїсти, за його словами, сягають світового рівня. Цей вид ветеранського спорту в Україні представлений вперше. Як зазначив керівник Федерації парахокею Львівщини, їхньою метою було зробити цю активність не лише спортивним захопленням, а й ефективним інструментом реабілітації, яка допомагатиме ветеранам відновити фізичну силу та покращити здоров'я.
Спорт — це є хороший мотиватором кинути курити, не думати про алкоголь, не думати про якісь інші речі. Лід дуже заряджає. Ви бачите, тут прохолодно. Так, не можна займатися як і літом, і зимою. Ось це дуже активний вид спорту. І в фіналі це є реабілітація. Так, це тримати себе в тонусі, розуміти, що є, можна собі ставити цілі, а це дуже амбітні люди. От, я з ними вже провів не один день, і я знаю, як ці хлопці ставлять собі задачі, як вони ставляться до самого тренувального процесу.
Започаткувати таку ж команду організатори планують також в Києві, аби створити якнайбільше можливостей для ветеранів, які втратили нижні кінцівки, а також щоб в майбутньому паралімпійською командою представляти Україну на світовій арені. Софія Фенко, Андрій Рулюк, телеканал НТА.